Всім хай! І пам'ятаєте, коли я вам казав, що були качельки? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте. І їх вже будують. Дивіться, та-дам! Вже зробили, майже зробили. Вже роблять качельки, але поки що туди не залізайте, бо вони можуть упасти і пу-пу-пу-пу. Ну так. Так що я вам розказав про ці качельки. Отак, це добре. Сьогодні буде отаке маленьке відео, але це новинка. Ну і покатайтесь на цих качельках, коли вони будуть зроблені. Я теж з нетерпінням чекаю, коли ж вони будуть зроблені. Зараз я вам покажу оці качельки з висота. Так здається, знаєте, коли ви залізете, то так здається, ніби ви королі тут. О, дивіться. Ні, ну виглядає як королівство. Ну і ще я вам не кажу, лізьте сюди. Дивіться, тут сходинки. Ну, знаєте, чуть-чуть за маленькі. Завеликі. Он з'їжджалка. Це вже я не знаю, мабуть, ліс. Отак ліс. Ну і ще тут зробили оце. Оце я сам не знаю, що це таке. Може, їсти ото? Я не знаю, якщо чесно. Ну так, а будуть іще робити оці качелі. Одне, що погано, що тут нема дерев, і коли буде гаряче, тут буде так пекти. Отак. Чекайте. І буде рай. От, і отут десь має бути клейонка. О, клейонка. Це клейонка, це желізо. Бачите? Отак. І коли ви будете звідти з'їжджати, то так дупа буде боліти. Друзі, дивіться, у нас ще тут є машинка. Дивіться. Он вертольотик. І всяке таке непонятненьке. Ну і буде готово. Отак. А це ще будете чекати, так що чекайте.